Військовослужбовці часто до мене звертаються з таким запитанням, як змінити причинний зв'язок, коли вже отримали групу інвалідності. Адже у свідоцтві про хворобу було написано, що дані захворювання, часто буває і поранення, навіть травми з проходженням військової служби. Або довідка військово-лікарської комісії, якщо військовослужбовець звільнився не по свідоцтві про хворобу, там, а по сімейних обставинах, теж передбачається захворювання, травми, поранення, контузії бувають часто з проходженням військової служби. Вони оскаржують до регіональних ВЛК чи до центрального ВЛК і отримають зміну свідоцтва чи довідки військової лікарської комісії, де прописується захистом батьківщини. Але група інвалідності із проходженням військової служби. І отут важливий момент, тому що ви самі розумієте, що одноразова грошова допомога різна із захистом батьківщини, із проходженням військової служби, і пенсія теж різна. І потрібно змінити причинний зв'язок. І знову потрібно писати заяву, знову потрібно звертатися до екопфо для того, щоб дійсно змінити цей причинний зв'язок. Чи легко це зробити, зараз я вам розповім не лише на теорії, а й на практиці, тому що я змінюю ці моменти і допомагаю військовим змінювати причинний зв'язок. Зразу хочу сказати, що це не дуже легко, тому що часто команди хочуть не змінити причинний зв'язок, а хочуть провести заново оцінювання. Юридично це неправильно. Це порушення закону, тому що група інвалідності вже встановлена, а через заяву військовослужбовець звертається про зміну причинного зв'язку на підставі нового протоколу щодо свідоцтва про хворобу чи нового протоколу щодо довідки військово-лікарської комісії. І так, розглянемо постанову 1338 від 15 листопада 2024 року. І одна з частин цієї постанови – порядок проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, пункт 6, зазначає, що оцінювання осіб з числа військовослужбовців Збройних сил та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення з правоохоронними функціями, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту проводиться з метою встановлення або перегляду групи, кома, Причини. І тут потрібно трішки зупинитися. От причини. Розумієте, одне слово, яке впливає на ту ситуацію, в якій ви знаходитеся, дуже суттєво. Причини. Це інвалідність з проходженням військової служби або із захистом батьківщини. Тобто ЕКОПФО проводить встановлення або перегляд групи, причини, кома, строку інвалідності та визначення відсотка втрати працездатності на підставі рішення військово-лікарської, в дужках лікарсько-експертної, медичної, військово-лікарської комісії та документів, зазначених у пункті 21 і 22 цього порядку. Тобто, хочу ще раз звернути увагу, що команда з оцінювання розглядає також причину, зміну причини отримання групи інвалідності. І це дуже важливий момент. Зараз ми подивимося наступні пункти для того, щоб ви розуміли алгоритм роботи. І так, пункт 21 зазначає, що до електронного направлення додаються електронні копії оригіналів таких документів. І тут іде перелік документів, це медичні документи, копія паспорту, ідентифікаційного коду, військового квитку. Але нам цікавий пункт 22. З метою підтвердження причини настання інвалідності. І ви щойно пам'ятаєте, що ми говорили про причину, зміну причини, підтвердження причини настання інвалідності, до електронного направлення можуть додаватися такі документи. І підпункт 3. У разі настання інвалідності колишніх військовослужбовців у зв'язку з перебуванням на фронті або з виконанням ними інших обов'язків військової служби надаються рішення за результатом проведення військово-лікарської медичної, військово-лікарської, лікарської експертної комісії за формою, зазначеною законодавством, що підтверджують факт отримання поранення, в дужках захворювання. І я думаю, все рівно тут тільки поранення в дужках захворювання, але туди входить і контузія, і травма, і каліцтво.
Ми знову чуємо: військово-лікарська комісія ВЛК і документ, який вона видає. Тобто, виходячи з цього, ми розуміємо, що військово-лікарська комісія і довідка військово-лікарської комісії чи свідоцтво про хворобу є одним з основних документів в питанні встановлення причинного зв'язку. Часто військові говорять, що в них просять, верніше, там форму 6, форму 12, довідку про обставини травми, інші якісь документи. Це теоретично не передбачено. Для причинного зв'язку, я хочу сказати. Основним документом встановлення групи інвалідності і причинного зв'язку є свідоцтво про хворобу. І теоретично ми виходимо з того, що якщо свідоцтво про хворобу на даному етапі зазначає, що певне захворювання йде з проходженням військової служби, і вам дали групу інвалідності з проходженням військової служби, але ви свідоцтво про хворобу оскаржили через 2-3 місяці, півроку, то ви маєте повне право змінити причинний зв'язок в питанні групи інвалідності. Як це робиться? Це робиться теоретично і юридично дуже легко. Пишеться заява до відповідного медичного закладу і команди з оцінювання для того, щоб вони змінили причинний зв'язок. Туди дається документи: паспорт, код, свідоцтво про хворобу, що воно змінено, верніше, витяг з протоколу військово-лікарської комісії, там центральної чи регіональної. Туди додається сам витяг щодо встановлення групи інвалідності, і ви прохаєте на підставі цих пунктів змінити причинний зв'язок. Але знову хочу повторити, що часто команди не хочуть змінювати сам причинний зв'язок, а вони проводять, верніше, бачать це як потрібно проводити заново оцінювання. І коли проводиться, вибачаюсь, оцінювання, то це вже трішки інше питання, розумієте? Це не питання зміни причинного зв'язку. Чому я говорю, що потрібно писати заяву і акцентувати увагу саме на зміну причинного зв'язку. Це дуже важливо для вас.
Якщо, звичайно, це ніхто не робить і не хочуть змінювати, в подальшому можна скаржитись до Міністерства охорони здоров'я або до суду. Ви розумієте, що це і в багатьох моментах затратно, ви розумієте, що в багатьох моментах це час, але іншого варіанту немає. Заява, скарга, суд. Те, що я бачу, те, що я намагаюся допомогти військовим в цьому питанні. Тому розбирайтеся в цьому, знайте, що ви маєте право на зміну причинного зв'язку, якщо у вас є зміна свідоцтва про хворобу чи довідки військово-лікарської комісії. Всім гарного дня!